Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім історію про ще одне неймовірне диво Боже.
Ану, віддавай борг.
Але ж мій чоловік помер, і в мене немає нічого.
Нічого кажеш?
Так, я бідна вдова. Мій чоловік взяв у вас гроші, бо наші діти були голодні, і ми не мали що їсти.
Діти, кажеш?
Так, два хлопчика залишились сиротами після смерті чоловіка. І тепер я не знаю, як ми житимемо.
А я знаю.
Що?
Ти віддасиш мені своїх синів.
Як?
А так, вони будуть служити мені і відробляти той борг, що твій чоловік взяв.
Але ж вони ще малі.
Нічого, працювати на полі зможуть. Хлопці!
Ні, зачекайте.
Що таке?
Я не віддам своїх синів, я знайду гроші.
Знайдеш? От мені цікаво, де?
Господь мені допоможе.
Ха, ти надієшся на Бога.
Так.
Даю тобі рівно тиждень. І щоб гроші віддала, інакше діти твої будуть моїми рабами. Я зроблю так, що ніхто в цьому місці не позичить їй гроші.
Що мені робити? Господи, якщо ти мені не допоможеш?
Пророк йде, Єлисей у місті.
Пророк Єлисей – це ж Божий пророк. Мій чоловік у нього навчався. Дякую, дорогий Господь, що почув бідну вдову. Ви йдіть додому, а я побіжу швиденько до Єлисея і попрошу про допомогу.
Добре, мамо.
Гаразд.
Єлисей! Єлисей!
Слухаю тебе, жінко.
Мій чоловік навчався у тебе, а нещодавно він помер і залишив мене з боргами. А тепер моїх синів хочуть у мене забрати, щоб вони були рабами. Допоможи, будь ласка.
Не плач, скажи мені, що є у твоєму домі.
У мене нічого немає, крім невеличкого глечика з олією.
Дуже добре. Зроби ось що, тільки зроби точно те, що я тобі скажу.
Добре, мій пане, я зроблю все, що ти скажеш.
Піди до всіх своїх сусідів і збери пустий посуд, який тільки вони можуть тобі дати.
Добре.
Потім піди до свого дому і зачини за собою і за своїми синами двері.
Так.
Візьми глечик з оливою і наливай у той посуд, що ти зібрала, а сини нехай допомагають тобі.
Але ж...
Ніяких але ж. Робіть все швидко і мовчки. А потім продайте ту оливу і віддайте борг, а решту, решту залишіть собі і своїм дітям на прожиття.
Завтра в мене з'явиться ще два раба. Чудово, чудово. Як таке могло статися? Хто позичив цій нещасній?
Їй допоміг Господь.
Вона ж сказала, що Господь їй допоможе.
Бог зробив диво у житті цієї бідної жінки. Він зможе зробити диво і у вашому житті. Тільки довіряйте Ісусу, Він приготував для вас найкраще.